Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити. Давно з вами не бачилися, бо я не міг так робити довго відео, бо то забувався, то і не міг. Так що вам я зроблю тепер 10 топ літаючих літаків на Google Maps. І перший в нас літак, це в нас іде B1. Якщо хтось знає, хто такий B1, або не знає, я вам розкажу. B1 — це такий літак, як B2 я вам розказував. І тут є B1. Як похоже на B2, тільки він не такий. Оце в нього крила є такі, в нього може розпускатися або отак знижатися. І хвіст у нього, і отак. Ви поняли все. Оце літак такий. Його рідко побачить, я не знав, що я побачу таке. І от забув вам сказати, що я коли в тому відео робив, то я зробив дві помилки в тому відео. 10, ні, 8 топ упавших літаків на Google Maps США. Бо коли я перейшов в Канаду, а ви пам'ятаєте, як я там вам показував, як рейс 191 упав, то там, оказується, не крило впало, не розірвалося, а вообще двигатель, я помню. І от таке. І подивіться, бачите, який літак. І от у нас це перше, а потім далі маленький літак літає. Я вам казав, що я по-англійськи пишу, бо я так хочу. Подивіться, ось вам маленький літак літає. Це в Гаваї знаходиться, це ще 2004 року, 8 число, не написано де. Ну, в Гаваї, ну де яке це листопад чи яке. От далі у нас іде. Далі великий гелікоптер. Великий гелікоптер літає. Теж в Гаваях знаходиться, і подивіться, який він здоровий. Він літає, він дуже гарний, подивіться. Ви не бачили такого. Це у нас по счёту йде третій, ну тут нема вертолітів, ну хай буде вертоліт. Ну, а як же, ви ж не бачили вертоліт? Ну подивіться, який ж вертоліт класний. Ну ваш показ. Ну це ж тут літаки нічого, ну буде вертоліт.
От далі П3, ну, П3. Він літає, це такий літак, як половина крил нема. Бачите, як він виглядає. Він теж в Гаваях біля цього вертольота. А давайте не буде вертольот, вертольот то буде по-другому. Оказується, давайте будемо вертольота як не буде, а літаки буде. Значить, це у нас був третій. Оце третій. А от це не буде, а буде оце третій. Ви поняли. Це третє. От буде вам іще. Це теж в Гаваях, це як такий біплан. Ну ви думаєте, як такий маленький біплан міг стати великими? Є такі, що може бути, що як літак дуже високо літає, прям як біля оцього спутника, то він так знімає, то може бути біплан такий, що він великий, а сам малий. Таке я не знаю, напевно, може великий бути. Ну таке. Це у нас по счету четвертий. Далі такий літак. Буде Airplane in Fly. Ну, літає. Подивіться, бач. Це таке може баг бути, що таке є, що можуть бути, що як, навіть представляєте, не може бути весь літак, а одна тінь. То може це баг просто бути. Бачите, нема хвоста і крила. Це баг такий є. І от це у нас п'ятий. Тепер у нас іде. Оце вам іде Japan Airliner Boeing 777 200 R і там літає там номер. Зараз побачите. Ой, що воно? Почекайте, дайте рік. Ей, рік, міняйся. Давайте його витягнемо, бо щось произошло. Нічого. Зараз побачите. Во, подивіться. Якщо тут неправильно Boeing 777 200R, то напишіть в коментарі, чи правильно тут, як називається правильніший літак, оцей чи ваш. Я думаю, що мій, бо таке, він похожий на нього. Ну ви напишіть в коментарі, чи правильніший, чи ні. Це у нас іде. А який, підскажіть? П'ятий у нас був, да, це п'ятий був, а оце шостий, це у нас шостий. Після шостого у нас іде Після шостого давайте буде у нас літак сьомий, це у нас іде. Тільки я не бачу, ну давайте ми вийдемо сюди, я вам покажу друге. І це буде аж отут. Ви знаєте аеробус А380. То тут є літак. Якраз є. Подивіться. Бачите, який здоровенний і літає в США. Хтось не знає, хтось не знає. Хтось знає, хтось не знає. Якщо не знає, я вам розповіду. Це літак такий аеробус А380. Є в різних формах, і воно американський, є такий, є багато різних, і вони є. Оце цікаве, що у них є як похоже Boeing 747, тільки він чуть-чуть менший і здоровений. Він пасажирський, в нього є 4 двигателів і хвост, як завжди. У всіх літаків є хвости. Це в нас іде сьомий, і тепер у нас іде п'ятий. Да, п'ятий у нас іде. П'ятий у нас іде. Ой, не п'ятий, тобто, а восьмий. Восьмий. І восьмий у нас буде. Восьмим давайте. Як там його восьмий? Де нам взяти ще один? От, наприклад, оцей восьмий. Подивіться. Бачите, який літає? Крутий. Тільки сам не знаю, напишіть коментарі, теж написав. Я думаю, що ви точно написали, бо я побачив в своєму каналі, як хтось написав, і вона мене обманула. Там була якась дівчинка, яка написала мені координати, і вона привело мене в ліс, і нічого навіть не произошло. Представляєте? Ні літака і нічого. А можна і було прийти, але в мене нема, жаль, такого, що будь. Не упавши, бо це упавші були. Це в нас восьмий. І в нас іде далі, в нас дев'ятий. Дев'ятий. Десь нам взяти дев'ятий літак. А дев'ятий в нас буде.
Отакий. Це такий літак, який крилатий, в нього є крила довгі. Подивіться, який. Ще 2000 году літав, бачите, який крилатий, а сам малий. Є літак Airplane A372 тінь. Зараз побачите. Бачите, нема самого літака, но тінь. Тінь є. Це таке буває, що тінь може бути. Просто я вам казав уже в тому літакі. І це в нас 9 і 10. І 10 це буде ДС-3 літає. Ви не бачили такого, але це крутий літак. Його можна рідко побачити, як літає, але є ось о, як сідає на аеропорт, або на другий. Ну, може бути так, що це він може бути на аеродромі, бо як? Є така штука, яка може, ну не штука, а це може бути, що літає, а з другого ракурса він уже сідає. Не знаю, чого так зробили, але таке буває. Я вам показав. І ну все, bye-bye. А хотя нет. А давайте ще ми добавимо іще топ-3 дирижаблі. Давайте. Це буде круто, ви не представляєте. Топ-3 дирижаблі. Ви ж ніколи не бачили дирижаблів, що я знімав. Давайте оце і оце. І перший буде дирижабль, це бачите, який він здоровений. Є фотка, але це друге. Ну ви бачите, який здоровенний дирижабль літає? Ви не бачили дирижаблі, що? Якісь бачили, хтось ні. І от зараз вам буде другий. Другий в нас буде аж США. США теж літають дирижаблі. Наприклад, ось о, дирижабль. Ну я не поняв, чи це дирижабль, чи ні. Ви подивіться, що це. От зараз загрузиться. Побачите. От ви поняли, що це дирижабль, чи це атомна бомба, реально? Ну, або бомба літаюча. Ну, якщо подивитися, то можна побачити тінь, яка йде із бомби. Ну от як може бомба в США, якщо сразу забрюрили?
І може бути, що це дирижабль. Може, воєнний або що. І це у нас последний. Третій дирижабль. Це в нас God U L R. Подивіться, бачите, які здорові? Він літає на якоюсь парковкою. Бачите, скільки машин. І ви не дивіться на ці листя, це теж баг. Може бути, що листя через літаки може бути, або через дирижаблі. Це може баг такий бути, що вони можуть просто, як дирижабль упав. Ні, це просто так баг може бути, що вони вилізають. І вам показав оце 10 топ літаючих літаків і 3 топ дирижаблів, яких літають. І ще треба поставити лайк на це відео. Я бачу, що ви мало ставите. Давайте будемо більше ставити. Підписуйтесь мій на канал. І так що ви будемо потім продовжати. Всім всім пока!